Сезонне працевлаштування – цікава тема. На цей вид працевлаштування є декілька видів віз. Це шенгенська короткострокова віза до дев'яноста днів перебування і довгострокова понад дев'яносто днів перебування в Чехії. Сьогодні я буду розповідати про короткострокову візу, за якими взагалі напрямками роботи можна отримати візу з метою сезонного працевлаштування в Чехії. Це рослинництво, тваринництво, мисливство, лісове господарство, лісозаготовки, будівництво, харчування, готельне господарство, архітектурна та інженерна діяльність, спорт та розваги. Короткострокова віза сезонного працевлаштування – це перебування в Чехії до дев'яноста днів. Перебування по такій візі залежить від вимог візи, кількість в'їздів, потім територіальна дія, віза дійсна по всьому Шенгену або тільки для окремих держав Є С, тривалість дозволеного перебування. Документи на короткострокову візу з метою сезонного працевлаштування потрібно подавати в Україні. До заяви, посилання на заяву в чесько-українському варіанті закріплено в коментарях до цього відео. Подаєте закордонний паспорт, фотографія тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів, потім необхідно здати відбитки пальців під час подачі заяви на візу, документи, що підтверджують мету, ціль поїздки, дозвіл на працевлаштування за одним з напрямків, про які я тільки що говорила. Потім підтвердження проживання. Проживання може бути підтверджено документально, наприклад, приватним запрошенням із зазначенням імені та адреси особи, яка запрошує, дати візиту, запрошенням завіреною іноземною поліцією, зобов'язанням особи, яка запрошує надати житло. Підтвердження наявності коштів. В даному випадку як доказ підійде строковий трудовий договір із вказаною узгодженою заробітною платою. Для шенгенських віз з іншою метою перебування в Чехії доказ підтвердження наявності коштів, знову ж таки, це випис з рахунку. Якщо перебування буде становити тридцять днів, на день рахують половину екзистенційного мінімуму Чехії. В кронах це тисяча п'ятсот шістдесят п'ять чеських крон на день, множимо на тридцять і дорівнює сорок шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят чеських крон. Таку суму потрібно мати на перебування по шенгенській візі в Чехії терміном тридцять днів. Для перебування максимум дев'яносто днів вже потрібно мати щонайменше п'ятдесят три тисячі двісті десять чеських крон, і це все розрахунки на особу старше вісімнадцяти років.
Потім потрібно надати бронювання квитків на повернення з Чехії. Це підтвердження вашого наміру повернутися назад в Україну. Підтвердження туристичного медичного страхування, потім візовий та сервісний збір до громади він становить сорок сім євро. Термін розгляду заяви до п'яти днів, термін встановлений законом п'ятнадцять днів, і в окремих випадках термін розгляду заяви може бути продовжений аж до сорока п'яти днів. Якщо вам відмовили у візі, в які терміни подавати заяву на повторну оцінку причини чи скаргу на відхилення запиту на повторну оцінку причин, розповідаю в цьому відео. Плата за подання заяви про повторну оцінку причин у разі шенгенської візи становить вісімдесят євро. Якщо візу вам одобрили, забрати паспорт і візу можете самостійно або доручити це зробити іншій особі. Інша особа повинна пред'явити завірену довіреність. Якщо ви проінформуєте консульство відразу під час подання заяви про те, що хтось інший забере ваш паспорт та візу від вашого імені, то довіреність не потрібна. Всі шенгенські візи можна продовжити на території Чехії, але тільки у виняткових випадках. Заяву розглядають протягом семи днів з дня подачі заяви. Заяву подаєте на ось такому бланку, посилання на цей бланк є в описі під цим відео. До заяви на продовження візи потрібно надати закордонний паспорт, потім підтвердження мети перебування, це або підтвердження форс-мажорних обставин, причин гуманітарного характеру, які не дозволяють вам покинути територію Чехії до закінчення терміну дії візи, або доказ серйозних особистих причин, що виправдовують продовження терміну дії візи або терміну перебування. Потім потрібно надати підтвердження засобів для проживання, виписку з рахунку на території Чехії або завірене запрошення. Потім підтвердження наявності житла на час перебування на території Чехії або, знову ж таки, завірене запрошення. Про можливі е, варіанти підтвердження наявності житла розповідаю в цьому відео, можете подивитись. Якщо є завірене запрошення, то особа, яка вас запросила, бере на себе стосовно вас фінансові зобов'язання, фінансові витрати на території Чехії. Це стосується як фінансів, так і житла. Потім потрібно підтвердження туристичного медичного е, страхування на час перебування на території Чехії.
Тривалість дозволеного перебування за наданою візою продовжується, якщо ви надасте докази форс-мажорних або гуманітарних причин, які не дозволяють вам покинути територію Чехії, таке продовження надається безкоштовно. Якщо це будуть серйозні особисті причини, що обґрунтовують продовження терміну дії або тривалості перебування в Чехії, в даному випадку вам необхідно буде сплатити адмінзбір у розмірі тридцять євро. Сплатити потрібно марками. Продовження терміну дії візи не може перевищувати дев'яносто днів перебування на території країни з моменту першого в'їзду за наданою візою. Якщо поліція у справах іноземців не прийме іншого рішення, територіальна дія продовженої візи залишається, як і у попередньої. У випадку продовження шенгенської візи українці, які ще до війни перебували в Чехії по шенгенським візам з метою сезонного працевлаштування і у яких строк терміну дії візи закінчився, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перейшли на візи тимчасового захисту, бо це був єдиний спосіб залишитися в Чехії. В наступному відео розповім про довгострокову візу з метою сезонного працевлаштування. Така віза видається на термін більше дев'яноста днів, але перебувати по ній в Чехії можна менше року. Із довгострокової візи з метою сезонного працевлаштування на території Чехії можна перейти на побит до трьох років. Цей побит називається модра карта. Перейти зможете, якщо, звісно, знайдете роботу з заробітною платою шістдесят тисяч п'ятсот двадцять дев'ять чеських крон в місяць, як мінімум, можна навіть і більше. З меншою заробітною платою модру карту ніхто не дасть. Сподіваюся, інформація буде для вас корисною. Буду вдячна, якщо ви підтримуєте український YouTube, підпишетесь на мій канал, канал про візи, про посвідки на проживання в Чехії, про підприємницьку діяльність, про трудові відносини. Все, всім пока, чао!